Ну, зуб мудрості – це є восьмий зубчик. Якщо зуби, така маленька інформація, зуби починають рахуватися від середини. Від середини, так? Від центральної лінії обличчя. Це перший зубчик і так до кінця восьмий зубчик. Восьмий зуб вважають зубом мудрості. Ну, це така іронічна, скоріша назва, тому що воно <laughs> не пов'язано з якимось інтелектуальним розвитком людини. А кажуть, що він дуже замудрий, що ось тепер, допустимо, в 25 років або в 30 років він починає пролізати. Це чисто індивідуальна така особливість людини, і в різний вік вона може проявитися.
Зрозуміло. Добре, дякую вам за відповідь. Нашим телеглядачам знову ж таки нагадую номер телефона 550 66 та 550 99. На початку код 231. Телефонуйте до нас, приєднуйтесь до нашої розмови. Ми продовжуємо нашу розмову, звичайно ж, і зараз я би хотіла перейти до такої актуальної сьогодні, я думаю, теми – зубна мода. От зараз серед молоді дуже якби модно встановлювати брекет-система. Що ви можете сказати на рахунок цього як лікар? Чи впливає це на зубки, особливо чи шкодить це зубам?
Я б не сказав, що брекет-системи – це є мода, а це є лікувальний засіб для того, щоб вирівняти зубний ряд і зубний прикус. Від цього залежить і майбутнє людини, тому що багато людей починають комплексувати за рахунок того, що якийсь зубчик погано прорізаний, або він має якийсь такий вигляд, що губа вип'ячується. І це впливає навіть в значній мірі на долю людини.
А що таке брекет-система? Розкажіть, будь ласка, трішки, щоб ознайомити все ж таки.
Брекет-система – це система, яка дозволяє вирівняти зубний ряд і привести зубчики в правильний прикус.
Тоді, а якщо в людини рівні зуби, а вона собі просто заради моди, тому що це модно, хоче встановити саме ці ж брекет-системи. Це якось не шкодить, якщо їй не потрібні вони ж то взагалі?
Можливо, є такі люди, які хочуть похизуватися цим. Я в своїй практиці такого не зустрічав, так?
Не бачили.
От, але не зустрічав такого, щоб з метою моди носити це. Хоча на Заході носіння брекет-системи – це є певний статус соціальний, тобто ці процедури дуже дорогі і тільки людина з певним достатком може носити брекет-систему.
Тоді, якщо потрібно їх носити, в якому віці дитинці потрібно встановлювати їх, щоб, звичайно ж, вирівнялись зуби?
Угу.
І скільки часу потрібно носити їх?
Угу.
Чи є якісь межі?
Ортодонтичні послуги вже батьки повинні звертати з малку. Ну, у дитинки може бути така негативна звичка, як смоктання пальця, або дитинка довго носить сосочку. І це приводить до відкритого прикусу, коли зубчики, центральні зубчики не змикаються, і вже потрібно втручання <clears throat> лікаря-ортодонта. Сама брекет-система, вона зазвичай носиться тоді, коли вже практично прорізалися постійні зубчики. Хоча і значно швидше, там в 6, не в 6, а в 8, в 10 років вже при певних умовах можна починати носити брекет-системи.
І до скількох років? Скільки потрібно їх носити?
Брекет-системи носяться до моменту вирівняння зубів.
Тобто, поки...
Це може бути декілька місяців, може бути 2-3 роки.
Зрозуміло. Пане Олександре, ще не менше модним, можна сказати, зараз сьогодні серед молоді стало прикрашання саме зубів різноманітними камінцями, так званий пірсинг для зубів. От, а це чи не шкодить і чи звертались? О, я перепрошую, у нас є дзвіночок, давайте спочатку приймемо питання нашого телеглядача, потім відповімо на моє запитання.
Добре.
Доброго вам ранку!
Здравствуйте, меня зовут Саша. Мне интересно вот что. Боялся ли сам вот гость стоматолога в детстве? Спасибо.
Угу. От як, чи боялись ви самі в дитинстві стоматологів? Зараз ви лікар-стоматолог, а в дитинстві ви боялись йти до стоматологів?
Ну, мені дуже повезло, тому що перший зубчик в мене якби зіпсувався в армії, коли я служив в Німеччині, там <laughs> досить важко було, обслуговування, ну, не було. І довелося перемучитися зубною біллю, так що я знаю, що це таке є. Але в дитинстві я практично не хворів на...
А серед рідних були лікарі, ну, також рідні лікарі-стоматологи? Хтось в родині цією професією займався?
Ні, ні, ні.
Ні?
Моя мама була фельдшер-акушер, і в амбулаторному пункті там була лікар тьотя Катя, пам'ятаю, і вона така дуже потужна була людина, брала, значить, пацієнта отак в охапку, людина тонула в її багатство, і вона там ефективно, дуже швидко це <laughs> видаляла цей зуб.
І ні? І не можна було.
Я пам'ятаю, це дуже так красиво в мене стоїть перед очима.
От коли бачили клієнти цю лікарку, вони не боялися страх.
Спогади. Ну, крик стояв неймовірний, але вона глушила це. <laughs>
Взагалі, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чим обумовлений цей страх перед походом до стоматолога?
Ну, звичайно, що страх обумовлений біллю. Біль нестерпний, звичайно, зубний, хто, не дай Бог, мав. Щоб уникнути цього, зараз є достатньо багато засобів. Це в першу чергу ефективне знеболювання, знечулення зубчиків. Так? Раніше, коли я починав працювати, дуже важко було, тому що треба було вводити новокаїн, там треба було 5 мл, це дуже багато. Він не завжди міг обезболювати, не завжди можна було обезболювати. Зараз мінімальна доза анестетика дозволяє ефективно, спокійно проводити цю процедуру. Єдине, що буває ще й страх людини перед самою процедурою обезболювання. Але досвідчений лікар може заспокоїти, підібрати якісь приємні, теплі слова для того, щоб людина навіть цю процедуру пережила.
Пане Олександре, ми зупинилися, все ж таки не почула я вашу відповідь на рахунок пірсингу для зубів.
Угу.
Ваша думка з цього приводу, чи є пірсинг для зубів небезпечним?
Пірсинг для зубів або зубні прикраси, він вже давно існує. Я позитивно відношуся до цього. В першу чергу це для школярів. Як не дивно, пірсинг для зубів заставляє дитину брати зубну щіточку і чистити зубчики. Тобто
Це камінець, який ми...
це камінець або якась фігурка, яка приклеїться до зубів, зубчик не треба пошкоджувати.
Так.
За допомогою фотополімерних матеріалів приклеюється, і дитинка час від часу дивиться в зеркальце. А одночасно і бачить, чи є зубний наліт.
В неї там зірочка, <laughs> і вона милується.
Так.
І...
Я ставлюся позитивно до цього, як профілактика стоматологічних захворювань. І ніякої шкоди воно не несе для зубів.
А як потрібно доглядати, коли саме за ротовою порожниною, коли прикраси подібні на зубах є?
О, угу. Догляд звичайний. Догляд звичайний. Але <clears throat> багато людей чистять зубчики, але не вичищають. Не вичищають. Зубна щіточка повинна проходити як по яснам, так і по зубам одночасно. Багато пацієнтів говорять, я не можу чистити зуби, бо ясна починають кровити в мене. Це перший признак того, що у людині не вистачає певної групи вітамінів. Першочергово це вітаміну С. Ще з дитячих років ми пам'ятаємо, як нам на уроках біології розповідали про таке захворювання, яке називається цинга, де людина не вживала цибулю чи чесничок, чи мала свіжих, так, починали розхитуватися зубчики, і все починалося з кровоточивості ясен.
Тобто вітамінів потім не вистачає?
І я вам скажу, що тепер, саме в цей період, він є одним з найнебезпечніших, тому що люди припинили використовувати в їжу свіжі продукти, а перейшли все на варене, там, на картоплю, на м'ясо, і забувають про салати, про свіжу моркву, яблучка. Зараз необхідно саме в цей період вживати побільше свіжих, живих овочей. І тоді це буде тільки на користь зубам.
Тобто гігієна під час в тих людей, які мають пірсинг на зубах, це добре вичищати зубки, добре доглядати за ними, так?
Так, так. Це не складно, це немає якихось певних...
А в тих, в кого кровоточать, наприклад, ясно, то потрібно більше вживати вітамінів. Тому що деякі люди, наприклад, просто вони там беруть різноманітні пасти проти кровоточивості ясен.
Угу.
В першу чергу потрібно вітамінів, я так розумію, багато вживати.
Це одна з причин кровоточивості ясен, але під ясною Зубний наліт може перетворюватися в зубний камінь. І під час чистки, навіть коли людина має достатню кількість вітамінів, під час чистки зубів, коли щіточка проходить по яснам, під яснами знаходиться камінь абразивний. І він травмується, ясна травмується об цей камінь. І які би вітаміни ти не вживав, все одно ясна будуть кровоточити.
Чи можна зняти зубний камінь так, щоб вилікувати зуби, щоб більше він...
Так. Для цього є в стоматологічних кабінетах апарати для зняття зубного каменю.
І час від часу потрібно також звертатися.
Якщо є схильність, це в основному схильність.
Скільки разів взагалі людина має звертатися до стоматолога? Як часто вона має?
В умовах ендемічної зони, коли відсутні препарати йоду, коли люди не звертають на це уваги, не менше одного разу в 3 місяці. Вагітні жінки повинні в першій половині вагітності раз в місяць бути, а вже під кінець вагітності 2-3 рази навіть у стоматолога для того, щоб зубчики були в нормі.
До речі, про вагітність. Під час вагітності кажуть, що зуби дуже шкодяться. Чим це впливає, чи це якось пов'язано, і що жінкам вагітним також потрібно, яких методів, як доглядати за своїми зубами, щоб...
Ну, на цю тему можна багато і самостійно десь, і лікар підскаже, який слідкує за пацієнткою. Так, ну, це різностороння вітамінізована їжа. Ще хочу сказати, що дуже важливо, добре, що ви нагадали, боязнь перед страхом. Це у малих дітей. Багато лікарів тепер можуть використовувати такі засоби, як сріблення зубів. Наносяться краплинки певного препарату, який залишає на зубчиках такий хімічний елемент, як срібло, а срібло має потужну антибактеріальну дію і вже хоча б припиняється дія карієсу і зникають болі у дітей. І таким чином можна якби призвичаїти дитину до послуг стоматолога, щоб дитинка, ну, не боялася в майбутньому відвідувати стоматологічний кабінет. І ще є така послуга, яка називається фторування зубів, коли на зубчики наноситься фторлак. Фторлак, з якою метою використовується фторлак? Кристалічна решітка емалі має кальцій в собі. Якщо кальцій вимивається, вибивається, то фтор якби заміщає цю кристалічну решіточку і укріпляє емаль зубчика.